Давайте уявимо собі ситуацію, що ви стоїте в магазині і бачите пальто, про яке ви так давно мріяли. Вам здається, що воно коштує дорого, і ваша думка «я не можу собі цього дозволити». Ви розвертаєтеся і йдете з магазину, навіть не зупинившись та не подумавши, а як я можу собі це дозволити? Що я можу зробити для того, щоб придбати цю річ? Це мислення дефіциту. Коли ви фокусуєтеся лише на тому, чого бракує, замість того, щоб шукати можливості. І сьогодні ми будемо з вами розбиратися, а як же змінити мислення дефіциту на мислення достатку та впустити в своє життя більше різноманітних можливостей. Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності, і я дуже рада бути сьогодні разом тут з вами. Давайте з вами уявимо іншу ситуацію, яка, скоріш за все, відбувалася, можливо, з вами або, ну, точно з кимось із ваших знайомих. Уявимо, що є дівчина, яку звати Оксана, і вона дуже мріє про відкриття свого власного бізнесу, але постійно відкладає це, тому що говорить собі: в мене немає часу. Треба працювати, потрібно ходити на роботу, крім мене ніхто не буде заробляти гроші, і я маю та мушу працювати. Вона бере все більше і більше додаткових проєктів, вона працює допізна, працює на вихідних, і так проходить декілька років. І вона розуміє, що ну нічого не змінилося. Вона так ще й досі працює як найманий працівник, вона дуже втомлена, вона виснажена, і весь час вона каже і повторює ось оцю фразу «в мене немає часу». Це пастка мислення дефіциту. Ми віримо, що в нас немає часу, і справа в тому, що ми настільки сильно в це віримо, що ми навіть не намагаємося його вже з часом знайти. Давайте візьмемо з вами ще один приклад. Людину, яку розпочинає, яка розпочинає вести свій блог. Ну і хай це буде хлопець, якого звати Андрій. І він хоче розвивати свій блог, але він бачить, що є дуже багато класних, крутих акаунтів от в його якійсь там темі. І він постійно думає, от, в них є аудиторія, в мене немає, значить, в мене немає шансів, я ніколи не стану таким же успішним, як вони, я ніколи не буду заробляти такі гроші. Тобто, що він робить? Він дивиться на інших людей, він порівнює себе з іншими людьми, він оцінює себе як недостатній в чомусь, і врешті-решт він навіть не пробує щось робити. Ймовірність того, що в нього не вийде нічого, дуже-дуже висока. Що насправді відбувається? Це, знову ж таки, це приклад мислення дефіциту.
Людина вірить, що ресурсів недостатньо. Грошей недостатньо, можливостей недостатньо, часу недостатньо, цього, цього всього недостатньо. І не лише якби для нього, а в цілому в світі от всього цього недостатньо. Наче є певне обмеження, певна конкретна кількість людей, яка має можливість вести блог, або певна конкретна кількість людей, які можуть стати в цьому житті успішними. Але правда в тому, що ці можливості, вони не зникають, просто він їх не бачить, він їх не помічає, тому що він, як йому здається, має свою правду. Але насправді це неправда, а насправді це мислення дефіциту. Я обожнюю тему мислення дефіциту та достатку. Це настільки розповсюджено в сучасному світі, особливо з цією культурою, в якій ми живемо, коли ми постійно поспішаємо, коли ми постійно маємо робити купу справ, і справ, які мають бути зроблені ще на вчора, коли ми живемо в ефекті ФОМО, коли нам всього мало, суспільство підштовхує, змушує нас думати, що ми недостатні, маємо недостатньо, з нами щось не так, ми маємо щось зробити, щось придбати для чого, для того, щоб хоча б на декілька хвилин відчути себе щасливішими, впевненішими, наповненими. І оця модель, про яку я говорю, мислення дефіциту та достатку, вона дуже схожа на модель мислення сталого розвитку, про яку говорить Керол Двек, американська психологиня та професор, професорка Стенфордського університету. Англійською мовою це звучить як Fixed and Growth Mindset, тобто якби ніби зростання та сталий розвиток. Але ми говоримо сьогодні з вами про іншу модель, просто вона схожа дечим. Тож, що таке мислення дефіциту? Мислення дефіциту – це когнітивний стан, що виникає, коли людина відчуває нестачу у чомусь. Нестачу будь-чого – грошей, краси, часу, уваги, стосунків, будь-чого. І ця нестача настільки давить, тиснеть на людину, що вона звужує її мислення. Ця нестача змушує людину зосереджуватися лише на оцих поточних негативних ситуаціях, які є зараз в її житті. Це не дає їй можливість побачити картину загалом, не дає можливість сфокусуватися на більш довгострокових якихось речах. І це настільки тисне на людину, що змушує її іноді приймати, ну, не дуже правильні рішення, які, які, здається, в моменті Вони начебто вирішують ситуацію, але насправді вони її погіршують. Це те, що я постійно говорю, якщо ви дивитеся мої відео, то ви знаєте, що про тему відповідальності, коли я говорю, я говорю, що ми справляємося таким чином з ситуаціями. Ми не вирішуємо, а справляємося на певний час. Давайте уявимо, що ви пливете на кораблі, цей корабль потрапляє в шторм, і там пробиває в нього, пробивається в нього десь там дно, з'являються дірки, і от в той момент, щоб просто допливти до берега, ми ті дірки чимось затикаємо. Неважливо чим там, якимись, якимись тряпками ми їх там затикаємо, так? Тому що ми розуміємо, що нам треба доплити, але в довгостроковій перспективі такий корабель не зможе довго пливти. Затикання дірок якраз можна назвати станом, коли ми намагаємося справитися з нагальними проблемами, але не розуміємо, що як ті рішення впливають на наше життя загалом. В довгостроковій перспективі на такому кораблі плити неможливо. Сьогодні я хочу озвучити вам декілька ідей про мислення дефіциту. Можливо, ви щось пізнаєте в собі, і також хочу запропонувати вам декілька рішень, які ви зможете з собою також забрати. Деякі з думок, які я буду озвучувати сьогодні, вони взяті з книги, яка називається «Дефіцит. Чому нестача означає так багато», або англійською мовою «Scarcity. Why having too little means so much», яку написав Сенвіл Мулайнатан та Елдар Шафір. Ви можете цю книгу прочитати, вона достатньо наукова, але, можливо, вам вона сподобається. Коли людина відчуває певного роду нестачу, чи то грошей, чи то часу, чи то уваги, її мозок починає фокусуватися саме на цій нестачі. І тут ми можемо говорити з вами про такий психологічний ефект, який називається тунельне бачення. Тобто вона не помічає взагалі нічого, що відбувається навколо неї, вона бачить лише, як начебто вона в тунелі. Вона бачить якесь там маленьке світло десь там в кінці, і це дуже сильно звужує її бачення, її сприйняття. Це змушує її ігнорувати важливі речі, які відбуваються навколо неї. Така людина не може бачити можливості. Ну, просто апріорі їх не існує, та? Вона не помічає світ навколо, тому що вона бачить ось оту нестачу. Якщо ми з вами говоримо про якісь там, ну, такі дуже короткострокові перспективи, то іноді буває це корисно, це коли, наприклад, у нас там є на роботі терміновий дедлайн, от його потрібно закрити, і отут ми дійсно на ньому фокусуємось, наче у нас є тунельне бачення, ми нічого іншого не помічаємо, щоб якомога швидше це зробити. Але насправді в житті це грає з нами дуже поганий жарт.
Давайте з вами візьмемо приклад. Уявимо з вами, що якщо людина вважає, що їй постійно не вистачає часу, то десь там, глибоко в душі, вона розуміє, що класно було б мати якесь хобі, там, зайнятися своїм здоров'ям, але ж вона постійно зайнята, в неї ж немає часу, так? І говорячи, що в неї немає часу, вона таким чином саме на цьому і фокусується, на цій нестачі. І доходить до того, що вже для роботи, і вже й для роботи їй не вистачає того часу. І вона ще більш зайнята стає. Вона приділяє ще більше уваги роботі, бо їй здається, що не вистачає часу, щоб там щось доробити. І як результат, що? Звичайно, вона вигорає. Або давайте ще інший приклад візьмемо. Якщо людина відчуває, наприклад, дефіцит в грошах, вона постійно говорить, що грошей мало, грошей не вистачає, їх немає, вона там ледве-ледве зводить кінці з кінцями, їй там є ледве вистачає на життя. Це означає, що вона буде постійно думати якраз про оту цю нестачу грошей. І це дуже сильно заважає їй взагалі побачити, що є якісь інші можливості в її житті, що там можливо якось запланувати свій бюджет, можливо подумати про те, як знайти іншу роботу, чи взагалі як я можу покращити цю ситуацію, так? Там, можливо, настав час для якихось змін, чи змінити професію, чи змінити роботу, чи змінити місце проживання, чи попросити про якусь допомогу, якусь тимчасову когось, якщо це сталося зараз в її житті. Але вона цього не бачить, тому що в неї є одне запитання, одне бачення в неї є, де знайти грошей, щоб сплатити зараз рахунки, які, здається, от зараз, типу, я це зроблю, і мені стане легше. Але це не вирішує загальну проблему, це ми лише справляємося з симптомом. І рішенням для оцього тунельного бачення є таким. Ми маємо намагатися розширювати свій погляд на ту ситуацію, в якій ми опинилися. Ви можете спробувати вийти з ситуації та подивитися на неї зі сторони, так наче якщо б ви це пояснювали своєму другові. От він прийшов до вас, розповідає вам про свою таку проблему, і ви наче станьте для себе от таким другом, спробуйте подивитися на ситуацію більш широко, зі сторони. Якщо ви не можете зробити цього самостійно, зверніться за допомогою до когось, навіть розкажіть це комусь. Чи краще прийдіть до якогось спеціаліста, нехай вам допоможуть розібратися в цьому, розібратися у вашій ситуації, або спробуйте зробити це самостійно.
А я хочу сказати вам, що кодове слово цього епізоду – це слово «ялинка». Зберігайте ці слова, і в кінці альбому у вас буде можливість отримати бонус, якщо ви зберете всі слова із всіх епізодів цього альбому. Дуже цікавою думкою з цієї книги є те, що людина, перебуваючи у стані дефіциту, втрачає певні когнітивні здібності. Наприклад, фінансовий стрес, про який ми сьогодні вже говорили, коли людина вважає, що їй не вистачає грошей і дуже сконцентрована на оцій нестачі, її ай к'ю може знизитися на тринадцять-чотирнадцять пунктів. І це прирівнюється до того, якби людина ця провела ніч без сну. Тобто, якби вона втратила сон, оцей стрес фінансовий прирівнюється до цього. Уявіть собі. Тобто, якість життя людини, коли вона має фінансовий такий стрес, настільки змінюється, начебто вона взагалі не спить. Це дуже сильно впливає на всі її когнітивні здібності, уявіть собі. І з цього само собою випливає, що різні е, наші життєві функції, вони знижуються. Людина вже не може так ясно бачити картину. Це призводить знову ж до того самого тунельного бачення, про яке ми тільки що з вами говорили. Вона не знає, що саме вона хоче, як вона хоче, які рішення краще приймати, чи взагалі може нічого не приймати. Можливо, краще просто від всього втекти. І в цей момент вона може приймати рішення, як я вже казала, що в моменті їй здається, що це типу найкраще з того, що я можу зараз зробити, але насправді, які не вирішують взагалі загальну проблему. Це просто справляння з певним симптомом. Ви в момент собі допомагаєте, але насправді, що ви знаєте? Ви заліплюєте дирку просто папером, який наповнюється водою, і знову ця дирка з'являється. Ви не виправляєте ситуацію. Як приклад, людина, яка хвилюється за гроші, постійно відчуває цю нестачу, вона може погодитися на те, щоб взяти якийсь кредит під дуже високий відсоток, просто щоб залатати оцю діру, в якій вона опинилася, яка є в її човні. Але чи насправді цим рішенням вона допомагає собі та вирішує загальну ситуацію? Відповідь, я думаю, ви знаєте. Або давайте ще один приклад, який насправді дуже часто зустрічається в моїй роботі, коли людина з низькою самооцінкою, тобто вона не впевнена в собі, замість того, щоб шукати рішення для зміни свого мислення, да, тобто працювати над своєю впевненістю, вона ем, навпаки настільки концентрується на оцій своїй невпевненості, що з нею щось не так, що вона витрачає всю свою енергію на оцю тривожність, на страх, Бо вона розуміє, що щось не так, щось їй в собі не подобається, щось іншим людям, які, здається, в собі не подобається. І вона лише про це думає. Тобто вона навпаки ще більше підсилює свою невпевненість в собі. Вона не шукає можливості якось щось змінити в своєму житті. І це забирає абсолютно все в неї. І забирає і енергію, і, як ми сьогодні зрозуміли, когнітивні її здібності. І вона, як їй здається, вона переймається начебто про свою невпевненість, як вона здається, їй справляється, але насправді вона не справляється, вона лише ситуацію погіршує навіть в цьому випадку. І ще одна причина, чому я взагалі говорю про мислення дефіциту і чому вважаю це дуже важливою темою для усвідомлення та пропрацювання, тому що із мислення дефіциту дійсно важко вирватися. Чому? Тому що коли ми вважаємо, що чогось в нашому житті недостатньо, ми постійно фокусуємо свою увагу на цю нестачу, ми перестаємо помічати інші речі, ми постійно наче боремося з цим. І тоді всього починає нам вистачати. Хоча насправді, як я вже сьогодні багато разів казала, ми лише справляємося якимось чином, як нам здається, вибираємо якусь таку стратегію справлятися, але в нас чомусь не виходить. І виходить таке замкнене коло. Тому що ми в мисленні дефіциту приймаємо рішення, які ще більше погіршують нашу з вами ситуацію загально. І це створює коло, в якому людина постійно крутиться, так, якісь вирішує, які, здається, нагальні проблеми, так багато всього робить, але реальну проблему ніяким чином не вирішує, і причину не знаходить, і її ситуація з часом лише, лише погіршується і призводить до іще більшого дефіциту. Якщо ми говоримо з вами, наприклад, про фінансову кризу людини, то людина бере ці кредити під високі відсотки, вона бере в борг гроші, це погіршує ситуацію, і коло замикається. На цьому прикладі просто дуже гарно це зрозуміло, я думаю, вам всім. Якщо людина говорить про те, що в неї немає часу постійно, і вона постійно зайнята, то вона ще більше починає працювати, тому що їй здається, що в їй не вистачає часу на цю роботу, вона не перестає працювати, вона нікому нічого не делегує, робить іще більше завдань. Замкнене коло. Знову замкнене коло. Якщо людина, наприклад, не впевнена в собі, про що також ми сьогодні говорили, вона весь час боїться помилок, вона боїться зробити якийсь перший крок, то вона що? Вона їх уникає. Вона уникає різних можливостей, вона уникає взагалі можливостей, щоб десь помилку не зробити. І вона ніяким чином не зростає. Якщо вона ніяким чином не зростає, то вона ніби підтверджує, вона замикає це коло, вона підтверджує, що вона не впевнена в собі і посилює цю невпевненість. Що ми з вами можемо зробити для того, щоб вирватися от із цього кола, щоб його розірвати? Мені здається, що нічого кращого немає, ніж розвивати в собі свідоме ставлення та спостерігати за тим, куди приводять мої думки, до яких дій, до яких емоцій. Що це означає? Було б чудово, якби ви могли помічати той момент, коли ви починаєте ухвалювати якесь рішення з позиції дефіциту. Тобто, коли ви вирішуєте для себе, там, от треба все прийняти оце рішення, але перед тим, як його ще зробити, тобто реалізувати, якби ви могли зупинитися, зробити паузу для того, щоб себе запитати. Я зараз це рішення приймаю з позиції дефіциту чи з позиції достатку? Повірте, таке самопізнання, таке свідоме ставлення до своїх рішень, вони допоможуть вам приймати більш об'єктивні рішення, да, дивитися зі сторони, бути об'єктивним, а не суб'єктивним. І вони будуть реально допомагати вам, а не шкодити, як сьогодні багато прикладів вже ми з вами привели. В березні цього року я планую розпочати роботу з групою людей, де ми будемо працювати три місяці над зміною мислення, над темою відповідальності, над темою наших різноманітних ментальних станів, емоцій, над тим, як бути більш свідомим та впевненим в собі, як почати вже дійсно реалізовувати те, що ми прагнемо, як жити більш наповнене життя. І тема мислення, дефіциту та достатку також присутня в цьому груповому коучингу, бо вона, наче такою тонкою лінією через все це проходить. І якщо ви для себе усвідомлюєте, от сьогодні ви це прослухали і усвідомили, що у вас є мислення дефіциту, і ви хочете змінити це, ви розумієте, що вплив цього мислення на ваше життя, він великий, і ви б хотіли це змінити, позбавитися цього, то я запрошую вас на цю трьохмісячну подорож разом зі мною. Це, повірте, будуть фантастичні зміни у вашому житті на краще. Деталі ви можете прочитати за посиланням під цим відео. І якщо ви приєднаєтеся вже зараз, то для вас буде діяти фантастична знижка. Про це ви все можете дізнатися за лінком. А ми з вами продовжуємо. В противагу мислення дефіциту існує мислення достатку. Я обожнюю це слово, тому що достаток, він не про гроші. Достаток, він не визначається лише кількістю матеріальних цінностей, які ви маєте. Це не тільки про оцей фінансовий достаток, про який так всі говорять, а достаток, першочергово, він про внутрішню самодостатність. Якщо я відчуваю себе достатнім, Чи ні? Це перше запитання, насправді, яке ви можете собі зараз задати. Я є достатнім по відношенню до різних речей, в стосунках з близькими людьми, чи я є достатнім, в роботі, в самореалізації, в відношеннях з самим собою, в стосунках з самим собою. Я є достатнім. Річ в тому, що мислення дефіциту змушує нас вірити, що ми недостатні, що ніколи не буде достатньо ні грошей, ні можливостей, ні часу, ні любові, ні уваги, нічого. Уявіть собі світ, в якому нічого ніколи не буває достатньо. Насправді, в такому світі живуть багато людей, як їм здається. І які емоції можуть бути у нас? Страх, відчай, напруга, конкуренція, важко, складно, смуток. Мислення ж достатку говорить нам про те, що я є достатнім, і всього навколо також достатньо, що можливості є, що вони з'являться, якщо я зміню свій підхід. Свідомо, це моє рішення. Якщо я зміню своє мислення. Давайте ми поговоримо про мене, мій власний приклад. Я, маючи достатньо велику кількість знань, ділюся цими знаннями тут безкоштовно в Ютубі. Так, я розповідаю вам про багато чого. І якби я думала з позиції дефіциту, то я б думала собі так, що якщо я передам ці всі знання людям безкоштовно, до мене не будуть приходити клієнти, я втрачу різні переваги, які мають мої конкуренти, я не буду не заробляти, я не буду не реалізовуватися. Але в мене є також можливість думати інакше. Що якщо я буду допомагати іншим людям своїми знаннями, особливо тим, кому це важливо почути зараз, бо я ж таким чином створюю для них певні можливості для зросту. І я для себе таким же чином покращу свої професійні навички, роблячи ці відео, знімаючи їх, роблячи, підготу-, готуючись до цього. І я таким чином отримую ще більше можливостей. Що на цьому прикладі я хочу вам показати? Що дуже важливо навчитися слідкувати за своїми переконаннями, за своїми думками, які ми говоримо чи озвучимо навіть в своїй голові, чи з іншими людьми. І намагатися їх переосмислити, бачити в них цей дефіцит. Та спочатку я розумію, що ви це в моменті не будете робити, але почніть їх виписувати і переписувати в мислення достатку. І дивитися на них і запитувати себе, от щиро запитувати. От я написав ось цю думку, да, от я так відчуваю, як це мені відчувається, де мені краще? Я б хотів бути в мисленні дефіциту, як я, наприклад, зараз, можливо, є, чи в мисленні достатку. Де мені відчувається зріст, та? А де я відчуваю, що мене чекає те саме життя, ті самі обмеження, страждання, постійно ця незадоволеність, постійно я нічого не встигаю. Чи легше нам обирати мислення достатку? Я не можу сказати, що це легше, але це свідомий вибір Це для когось буде сто відсотків вихід із зони комфорту, але ж дивіться, <laughs> ви в мисленні дефіциту завжди страждаєте. Це завжди про страждання. Там не буває задоволення. Там задоволення, вони хвилинні. Там ви щось купили, вам стало краще і знову погано. Ви щось зробили, ви зайшли в Інстаграм, ви погортали там стрічку, вам стало краще, а потім гірше. А ви купили навіть собі квартиру, на яку збирали десять років, клас, але потім знову вам погано, розумієте? І запитайте себе, яку ціну я плачу за те, що я залишаюся у мисленні дефіциту. Сьогодні ми з вами розглянули, що таке мислення дефіциту та що таке мислення достатку, в чому їхня різниця. І ми можемо чітко сказати зараз, що дефіцит, він дуже легко розвивається. І це є доказом того, чому людям так складно змінити своє мислення, бо їхній мозок просто майже весь час зайнятим тим, щоб боротися за ті ресурси, які, як вони вірять, їх недостатньо. І їм важко думати, що в, що в цей момент чи там я можу якось розвиватися, чи я можу мати щось. Але повірте, дефіцит не настільки залежить від зовнішніх обставин. Дефіцит виникає ось отут, всередині вашої голови, у вашому мисленні. І ми з вами, ми маємо змогу та сили навчитися працювати з ним, переключати себе, своє мислення з дефіциту на достаток, на самодостатність. Це ваш вибір, він лише за вами. Я сьогодні вам запропонувала ідеї, речі, які ви можете почати робити самостійно, чи, наприклад, разом зі мною, чи навіть ось відкривши, продивившися це відео до кінця, самі для себе почати створювати такі можливості. От ви відкрили це відео, ви його подивилися чи послухали, і ви вже для цього, для себе цю можливість створили. Ви не просто тут так сьогодні. Забирайте з собою ці думки, забирайте з собою ці запитання, спробуйте для себе змінити мислення дефіциту на мислення достатку. Бо всього в світі достатньо, і ви вже достатні. Дякую вам за те, що ви були сьогодні разом зі мною. І я сподіваюся, що ви знаєте ту людину, кому важливо це почути сьогодні. Відправте, будь ласка, їй посилання. Дякую вам та бажаю вам чудового, гарного та вільного дня. До зустрічі!